«Європейська солідарність» – це не популісти, а державницька політична сила, яка дійсно не критикує, а пропонує. І тут дуже важливо, аби влада так само дочулася, дослухалася до цих важливих пропозицій і скоригувала бюджет. Ви знаєте, коли рік тому рівно «Європейська солідарність» єдина вночі сиділа в залі з шановною головою комітету, яка просилася додому, пані Роксолана Підласа, і ми йшли по всім нашим поправкам, вони там набирали рівно 25 голосів, от бо в залі були тільки «Європейська солідарність», і за 9 місяців з'ясували, що ми були абсолютно праві, що на армію не вистачило оцих сотень мільярдів, про які ми говорили і які пропонували. І зараз ситуація абсолютно дзеркальна. І якщо дзеркально себе буде поводити влада, то дзеркально рівно через кілька місяців українська армія в 25-му році опиниться в ситуації, коли треба буде додаткові кошти, і знову їх перекладуть на простих людей. Єдине, незрозуміло, де брати зараз уже цих простих українців, тому що після безпеки ключовою проблемою для України є демографія, демографічна криза. І коли влада отак популістськи заявляє, що ми створюємо Міністерство повернення для того, аби чергову якусь там структурку для своїх привлаштувати, і це не буде мати нічого спільного з поверненням українців, при цьому не пропонує нормальної соціальної політики, це велика біда. От бюджет на 25 рік, як правильно зазначили і Петро Олексійович, і пані Ніна, це не бюджет підтримки армії. Це бюджет підтримки силових структур, абсолютно оцих таких структур тиску на бізнес, на опозицію, на все на світі, але не армії. Так само це не бюджет повернення наших біженців. Це навпаки політика імміграції. Чому? Зверніть увагу на соціальну складову цього бюджету. Сукупні соціальні видатки на соціальні програми зменшуються порівняно з 24-м роком. Хоч очевидно, що категорій населення, які потребуватимуть особливої підтримки, буде більше. Люди бідніють, в нас стає більше людей, переселенців, в нас більше стає поранених, які потребують цієї підтримки. А якраз цинізм в тому, що ці програми скорочуються. От зверніть увагу. Захист малозабезпечених. Наступний рік закладається на півмільярда менше гривень. У нас що, менше буде малозабезпечених? Ну, в Офісі президента буде менше, це правда. І у цих інших структурах, які колеги привели. Але інші українці як будуть виживати? Друга позиція – підтримка осіб з інвалідністю. Ця категорія так само зменшується фінансування на 0,3 мільярди. Хоча очевидно, що, на жаль, внаслідок терору росіян у нас стає більше поранених, як військових, так і цивільних, і ми маємо закладати, навпаки, на ці програми більше фінансування. Абсолютний цинізм – це зменшення фінансування Міністерства ветеранів. Тут взагалі немає жодного пояснення. Ви знаєте, ми скільки говоримо, наша команда, про те, що мобілізація має базуватись не тільки на примусі, а вона має базуватися на зрозумілій підтримці, і ветеран має усвідомлювати, що його країна захищає. А в цьому бюджеті в нас зменшують суму майже вдвічі, на 60% на Міністерство ветеранів, на програми ветеранські. Як це пояснювати? Як пояснювати це потім пораненим, які потребують дуже серйозно, з ампутаціями серйозними і потребують серйозне протезування? Як це пояснювати іншим родинам? Немає пояснення. І коли стоїть голова бюджетного комітету і визнає на запитання якраз «Європейської солідарності», що вона теж не погоджується з програмами фінансування великого цього будівництва, дорожнього фонду, так а чому ви за це голосуєте? Власне, тому, колеги, ми дійсно до 1 жовтня подамо наші пропозиції по двом напрямках. Перший напрямок – це збільшення саме підтримки сектору оборони, і другий напрямок – це підтримка сектору соціального. Такого не може бути. Ну і абсолютно правильно Петро Олексійович зазначив, що в країні, яка настільки важко сьогодні формує бюджет підтримки армії, зберігати щороку 2 мільярди, 1,5 мільярди на єдиний марафон, який вже ніхто не дивиться, окрім Офісу Президента, ніхто, навіть сам марафон його вже не дивиться, це злочин. Це абсолютний злочин, і ми вважаємо, що за це рано чи пізно хтось буде відповідати. І от коли ми сьогодні готували наші поправки до цього теж брифінгу, Петро Олексійович порахував, уявіть собі, що 1,5 мільярди гривень, які йдуть на марафон, це знаєте, скільки FPV? Якщо їх ще й купувати за чесною ціною, а не за ціною ДСТЗІ. Це 125 тисяч дронів. Давайте запитаємо в кожного українця. Шановні українці, що важливіше сьогодні для країни в 2025 році? 125 тисяч FPV, яких немає на фронті, чи марафон імені олігархічних каналів, де славлять Офіс Президента? Ну, я думаю, відповідь очевидна. І хтось колись буде за це відповідати, за те, що в нас не вистачає дронів. До речі, знаєте, от якщо говорити про нашу команду, то тільки Петро Олексійович, да, там, і його фонд поставили сьогодні до Збройних сил України 35 тисяч дронів. Можна порівняти, правда? От, і тому наші будуть пропозиції, що перше, всі несуттєві видатки, які можна вичистити з бюджету на 25 рік, мають бути вичищені. Все має йти на дві позиції. Перше – Збройні сили України, і друга – українці, які на своїх плечах підтримують Збройні сили України. І, власне, ми вважаємо, що дуже важливо, дорогі українці, аби ви слідкували за бюджетним процесом. Попри цензуру, попри те, що Рада сьогодні закрита, ми дуже дякуємо тим телеканалам, які це висвітлюють, але слідкуйте за цим, бо це ваші гроші, це ваші податки, які сьогодні хтось хоче вкрасти. І хтось – це влада.